Інтенсивні дощі, на які щедрий цей район, роблять гірські ріки бурхливими та руйнівними. Тільки за останні десять років місцева річка Шопурка розмила двадцять-тридцять метрів берегової лінії разом з сільськогосподарськими угіддями. Не рідкість, коли вода підбирається впритул до будинків, підмиваючи фундамент та руйнуючи господарські прибудови.
На цій стороні, де ми стоїмо зараз, там будинки вже почти зносилися, на тій стороні знесено чуть не всі будинки, споруди. Ну, якщо так забрати, значить багато шкоди завдає постійний паводок.
У дві тисячі десятому році паводок восьме-десяте грудня приніс багато руйнівної сили, були зруйновані береги річки Шопурка по вулиці Шевченка та Гагаріна, було знесено надвірні споруди,
Підйому води на річці чекають з дня на день, тому місцеві заздалегідь готуються до найгіршого. Спокійніше тим, біля кого звели захисну стіну протяжністю близько трьохсот метрів. Якби цього не зробили два роки тому, більше півсотні родин змушені були покинути свої домівки.
було виділені кошти на проектно-кошторисну документацію і виділені кошти в сумі два мільйони двісті вісімдесят сім тисяч гривень для спорудження дамби. І на протязі вересня, грудня місяця на вулиці Шевченка і Гагаріна була споруджена захисна дамба. За останні паводки берегової лінії було до будинків забрано ріллі десь приблизно по метрів двадцять, як з правої, так і з лівої сторони.
Та навіть ці захисні стіни не вирішують усіх проблем з річкою в селищі. В небезпеці знаходяться будинки ближче по течії, які час від часу приймають удар стихії на себе.
Річку необхідно регулювати, спрямувати русло, і тоді не буде вона приносити шкоди.
Сезон дощів тільки розпочався, і яким він буде для місцевих, поки рано говорити. Тим часом гірські ріки продовжують набирати силу.